Окупанти завершили будівництво фактично нового театру у Маріуполі на місці зруйнованого ними театру шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Мене звуть Anna Romanenko, я журналістка, я розповідаю про важливі події, які відбуваються на окупованих територіях Донеччини. Якщо вам важлива ця тема, якщо ви хочете бути в курсі того, що відбувається на українських територіях в окупації, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, прокоментуйте це відео, допоможіть поширити його таким чином. Події березня, шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, вони сколихнули світ. Підрив, скидання двох авіаційних бомб на дах драматичного театру і вбивство сотень людей, які переховувалися в будинку театру навесні двадцять другого року, стало шокуючою новиною. Ця новина дуже швидко облетіла світ і вразила своєю жорстокістю. Перед театром і поза театром люди, які ховалися там в бомбосховищі, написали великими буквами слово «діти», і це слово стало таким символом, клик, проханням, да, про допомогу. Зверніть увагу, не вбивайте. Так це виглядало, мабуть, із літака, з вікна, з ілюмінатора російського літака, який злетів з Єйська, покружляв над Маріуполем і скинув ті бомби вранці шістнадцятого березня. Дуже швидко реакція світу стала на підтримку України, на підтримку маріупольців стала розростатися. Одна країна за іншою пропонували відбудувати театр або побудувати на тому місці меморіал після деокупації міста. І Росія швидко взяла це на озброєння. Цей, ця подія, вона боляче вдарила по репутації Російської Федерації і підірвала довіру до російської пропаганди, яка до того панувала, що там вже казати, на західному інформаційному просторі. Тож Російська Федерація вирішила перетворити театр на об'єкт пропаганди і довести всьому світові, що вони не вбивці, а відтворювачі, так би мовити, пораненої культури. І от після відкриття, після відбудови театру у Маріуполі, на головному пропагандистському каналі першої в Російській Федерації головний пропагандист Ерефії Кісєльов зробив окремий сюжет, присвятивши його відкриттю і відбудові театру. Звісно, що основний лейтмотив того сюжету – ми не винні, ми не вбивали, ми тільки відновлюємо.
Сегодня в Мариуполе огромное событие. Из руин восстановлен и открывается знаменитый драматический театр. Помогала вся страна. Для Донбасса, для всех новых регионов зримый символ возрождения, перехода к мирной жизни. С места события Елена Ерофеева.
У отстроенного театра, где еще два месяца назад стояли строительные леса, теперь плещется свет от новых фонарей и будто часовой стоит новогодняя елка. Мариуполь готовится к главной премьере этого года – открытию русского драматического театра. Русский драматический театр в Мариуполе был рожден дважды. Сначала в дыму керосиновых ламп любительских подмостков в тысяча восемьсот сорок седьмом, потом в бетоне и стекле хрущевской оттепели под сенью строгого портала, обещавшего вечные ценности. Надпись «Дети» на асфальте перед портиком стала самой страшной театральной афишей. Театр превратился в убежище для сотен мирных жителей. Они видели, как в театр заходили люди в украинской военной форме, заносили тяжелые зеленые ящики с надписями, закрывали двери в служебные помещения.
Был взрыв. Я помню, я была между первым и вторым этажом находилась, и, я, и в это время я услышала очень какой-то широкий гулкий взрыв. И я... что-то в меня начало лететь.
Цей російський пропагандистський сюжет побудований на відвертій брехні. Нічого не сказано про літак, нічого не сказано про бомби, нічого не сказано про сотні людей, які загинули там. На відкритті театру не проронили навіть слова про загиблих в пам'ять о них, не оголосили хвилину мовчання, не згадали про кістки тих, кого не змогли вивезти з, під час будівництва і залили бетоном у фундамент. Ані слова про всі ці жертви не промовили, бо це руйнує загальний концепт російської пропаганди, при, згідно до якої якісь українські військові заходили в приміщення театру, щось заносили, якісь ящики зеленого кольору. Ну, насправді я хочу сказати, що Росі... українські військові, українські військові дійсно заходили в театр. І вони дійсно, дійсно приносили туди їжу, бо іншого джерела їжі в місті не було. Військові приносили свою їжу, яку вони мали в запасі, вони приносили їжу, яку вони доставали з складів, продуктових складів, і привозили, годували людей.
Для того, щоб підірвати театр зсередині, треба б тонни вибухівки. Тонни вибухівки – це не спіч, не, не така маленька коробочка. Це величезні мають бути ящики, які б мали б заполонити все приміщення театру. Не помітити такі ящики було б неможливо. Жодного, натомість жодної фото, жодного доказу немає взагалі про існування якихось ящиків і коробок. Немає. Є багато відео зсередині театру до вибуху, але там нічого немає. Проте точно доведено експертами, що бомби впали зверху, і це свідчить і нахил, і руйнування, і свідчення людей, які вціліли, які бачили літак, які бачили ті бомби і чудом вціліли. Пропаганда про це мовчить. Натомість оця система пропаганди робить цілу концепцію кроків, які б доводили світові, що вони білі і пухнасті. І навіть не тільки, да, не тільки знімають сюжети на центральних каналах, а написали навіть книжку, в якій виклали свою інтерпретацію подій шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Чималенькі зусилля, величезні гроші і все заради одного – приховати свій злочин. Проте свідки, свідки, очевидці цих подій живі, і вони не мовчать. Дякую, що слухали. Не мовчіть і ви. Розповідайте про правду.